Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Чернівцях у Т Ц К теж б'ють людей, пише Віталій Луменецький. Далі мовою оригіналу. Знайомтеся, Ткачук Віталій, Чернівці, працює у тісній спайці з Т Ц К, займається розлученням. На гроші б'є у Т Ц К на очах ментів та співробітників Т Ц К. Під примусом змушує повістки підписувати. Менш ніж за півроку заробив на квартиру у Чернівцях, помічник мера Сторожинеця. Також полягає у благодійній організації, яка вміло розподіляє допомогу. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почав активно займатися викраденням людей разом з Т Ц К. Налагодив схеми виїзду за кордон через начальника Т Ц К Чернівці. За свої послуги, за інформацією, бере від двох тисяч доларів до десяти тисяч. П С. Хто знає цього хлопця, що б'є, напишіть у коментарях. Сам Ткачук не служить у Т Ц К, він працював в охоронній службі Ванбаст, є помічником мера Сторожинеця. Після повного масштабного вторгнення зрозумів, що тут можна заробляти гроші. Почав виловлювати чоловіків у місті та примушувати підписувати, де він за рік заробив на квартиру. Українці накинулися на Зеленського та Залужного, аби ті відреагували на цю ганьбу. В той же час про ситуацію з Т Ц К уже повідомили генералу Залужному. Тітушки, яких немає Т Ц К, будуть відправлені на фронт, а керівники сядуть, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зазначимо, мережею також ширяться кадри, як представники Т Ц К жорстоко б'ють призовників. Користувачі стверджують, що інцидент стався у Тернопільському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відео з побиттям активно поширюють місцеві телеграм-канали. Наразі невідомо, що стало причиною таких жорстоких дій працівників Т Ц К, передає двадцять четвертий канал. На опублікованих у мережі кадрах видно, як двоє чоловіків у військовій формі б'ють людей. Користувачі мережі стверджують, що постраждали призовники у Тернопільському Т Ц К. Як повідомили у Тернопільському Т Ц К та С П в коментарі двадцять четвертому каналу, наразі встановлюються усі деталі, чи мав місце такий інцидент, що стало причиною та усі обставини того, що показали на відео. Разом з тим, речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко у коментарі місцевому виданню двадцять хвилин заявила, що за фактом побиття відкрито кримінальне провадження. За цим фактом зареєстроване кримінальне провадження за частиною п'ятої статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Мовиться про перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, зазначила Шевченко. Крім того, факт побиття під Підслідність Державного бюро розслідувань. За всіма фактами працівники поліції поінформували Д Б Р, які у свою чергу внесли відомості про події, що відбулися на Тернопільщині, до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Посилається видання двадцять хвилин на відділі комунікації ГУНП в Тернопільській області. Офіс генпрокурора повідомив, що за фактом побиття відкрили кримінальне провадження, попередня правова кваліфікація перевищення службових повноважень. Нині слідчі з'ясовуватимуть усі обставини скандального інциденту. Втім, на кадрах видно, що працівники Т Ц К б'ють двох лежачих людей. Після розголосу у мережі у Тернопільському Т Ц К заявили, що призначено службове розслідування. На скандальне відео відреагував мер Тернополя Сергій Надал. Він звернувся з вимогою до Т Ц К. Є інформація, що ваші окремі працівники могли застосовувати силу до наших мобілізованих. Я наполягаю і наголошую для окремих працівників Т Ц К на конкретному ставленні до тернополяна, які є мобілізованими, мовиться у його дописі. Крім того, він звернувся до жителів міста й області з проханням, якщо комусь відомі випадки неналежного чи жорсткого ставлення при проведенні мобілізаційних заходів, то треба терміново повідомляти у військову прокуратуру та поліцію. Під час війни кожен чоловік має прийти до територіальних центрів комплектування й оновити свої дані. Однак це передбачає коректне належне ставлення відповідно до вимог законодавства, наголосив Надал. На жорстоке побиття мобілізованих у Тернополі відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він наголосив, що так не повинно бути, тому розпочинають перевірку щодо факту порушення прав людини. Так не повинно бути. За цим фактом розпочинаємо перевірку для того, щоб встановити обставини порушення прав людини, повідомив омбудсмен. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.